Потрібно звести подібні доданки. Що таке подібні доданки? Наприклад, дивіться, подібними будуть що числа всі, да, я їх можу додати. 6 плюс 8 можу додати, мінус 5 плюс 3 можу додати. А що у нас з буквами, як їх додавати, як їх віднімати, так? Ось тут вводиться поняття подібні доданочки. Дивіться, тому що букву А я можу додати тільки з буквочкою А. Подібний доданок – це такий доданок, у якого буквена частина повністю однакова зі всіма його степенями, показниками і так далі. Ось А, то я можу додати з буквочкою А. Такі доданки називаються подібні. Як ми їх додаємо? А додаємо ми їх тільки коефіцієнти. От біля букви першої А стоїть 7, тут стоїть мінус 3, тому що я спочатку роблю? 7 мінус 3, так, це у нас що? 4, тому 7а мінус 3а буде 4а. Плюс 6 немає з ким додати, тому я просто дописала плюс 6. Так, ще поїхали. Слідуючий вираз. Ставимо на паузу, так, записуємо в приклад. Шукаємо подібні доданки. Мінус 4 немає з ким додати. Значить, що в мене є додати? Є 3z мінус 8z є додати. Я додаю тільки коефіцієнти, а букву просто допишу. Значить, 3 мінус 8. 3 мінус 8, що різні знаки, да, числа віднімаються, знак більшого числа, мінус 5. Отже, мінус 4 залишається, нема з ким додати, так, мінус 5 і z дописала, да, ось подібні доданочки. Далі ставимо на паузу, записуємо приклад, додаємо. Дивимося, що в нас тут в доданках є подібних, які є доданки подібні. 4b з 3b, мінус 7 можу додати з п'ятірочкою. Дорівнює, додаю 4b плюс 3b, 4 плюс 3 – це 7, значить що? 7b. Мінус 7 плюс 5, різні знаки, числа віднімаються, знак більшого, да? Мінус 2. 7b мінус 2. Ця дія називається звести подібні доданки. Так, є. Далі. Які в нас є подібні доданки? З буквочкою Б є когось додати? Ні, немає, тому 6,5b записали. Далі, що є додати? О, по букві А є однакові. Мінус 7 плюс 5. Значить, що у нас тут? Мінус 7 плюс 5 – це мінус 2. Значить, мінус 2 і А дописала. 6,5b мінус 2а. Звели подібні доданки. Все. Спростили вираз, да, що можемо завдання стояти. Добре, ще поїхали. Так, шукаємо х з х, y з y можу додати. І ось тут дивіться, які доданки цікаві з y. Якщо повністю доданки, які однакові, але різні знаки, у нас буде 0. Да? Чому? Бо 8 мінус 8 – це ж 0. Що робимо з такими доданочками? Ми їх ось так закреслюємо, вони знищуються. Да? Коли повністю доданки однакові, різні знаки, то вони закреслюються, да, бо там буде 0. Залишилося по х тільки нам звести доданки. Тут мінус 7,2, так? Можемо там десь на чорновичку записати, чи десь тут над прикладом, і будемо віднімати 5, да? Мінус 7,2 мінус 5. Чи, що в нас тут? Однакові знаки, числа додаються. 7,2 плюс 5 – це 12,2, знак залишається. Отже, буде мінус 12,2 і х дописали, так, подібний доданочок записали, дописали. Слідуюче, шоста. Шукаємо подібні доданки. М з, а, немає з ким М додати, значить, що він там у нас залишиться, да? Значить, що буде М, а по N, дивіться, скільки доданків, аж 3 їх. Всі ми їх по порядку додаємо коефіцієнти. Мінус 3 плюс 1,6 плюс 2. Додаємо по порядку. Мінус 3 плюс 1,6. Значить, що легше? Скоріш всього, мінус 3 плюс 2 легше додати спочатку, да, ніж віднімати від дроба. Давайте так спробуємо. Мінус 3 плюс 2 – це в нас мінус 1. Мінус 1 плюс 1,6, значить, мінус 1 плюс 1,6 дорівнює. Різні знаки, числа віднімаються, від більшого відняти менше. 1,6 мінус 1 – це 0,6 зі знаком плюс, тому що, да, більше число з плюсом. Тому буде плюс 0,6 n. Так, буквочку цю подібну, що записали, є. Так, це ми з вами потренувались подібні доданки додавати, коли вони всі в перших степенях, в перших показничках. Давайте запишемо приклад. А що, як нам додавати, наприклад, коли в мене є 2х у квадраті плюс 4y в третій мінус 3х у квадраті, да, там плюс 0,2y в кубі дорівнює. Як тут з подібними доданками? Знову так само. Подібні доданки – це доданки, у яких буквена частина однакова. Х квадрат з х квадрат я можу тільки додати. Х квадрат до х не додається, це різні. Y в кубі я тільки можу з y в кубі додати, да?
До y в квадраті не додам, це різні знаки. Так само робимо, да, коефіцієнти додаємо. 2х квадрат мінус 3х квадрат, що я роблю? 2 мінус 3, це мінус 1. 1 не пишемо, тому буде мінус і буква, що в наша дописується. Далі тут 4y в кубі плюс 0,2y в кубі. 4 плюс 0,2 – це плюс 4,2 y в кубі повністю виписали, так? Додаємо подібні доданки. Ще один давайте візьмемо приклад, так? 2х в кубі мінус 3х квадрат плюс 4х квадрат додати 5 дорівнює. Які тут подібні доданки? Якщо є буква Х, да, однаково ми бачимо, це ще не означає, що вони подібні доданки. Значить, які тут будуть тільки х квадрат і х квадрат. Х в кубі я не можу тут ні до кого додати, бо більше в мене х в кубі немає. 2х в кубі просто записали, тут додаємо мінус 3 плюс 4. Різні знаки числа віднімаються, знак залишається більшого, тобто плюс 1 х квадрат. Одиницю не пишемо, букву записуємо х квадрат. Плюс 5, да, бо п'ятірку немає з ким додати. Є, розібрали, що таке подібні доданки, як їх зводити.